І знову маленькі ремонти. Хочеш їздити на машині, треба машину хоч погано добре обслуговувати. У Спарка є такий бачок розширительний на тормоза. Так от з ним сталася прикра, скажімо так, необачність. Він, кріплення його лопнуло. Він ще тут у пакетику. Вот, ну це ж так не дуже хорошо, що він тут у пакетику. Надо ж, наверное, зробити кріплення. Я вже його доставав і зробив отаке. У мене є маленький три D принтер. Він, правда, старенький там, але все одно потихеньку може щось печатати. Зараз лишні поддержки знімаємо. Вот. І от такі ще пластмаски, скажімо так. Так, ну як ми бачимо, у нас бачок дуже сильно пошкоджений. Тут кріплення відірване так нормально. Вот. І тут так само кріплення відірване. Ну, можна сказати, дуже сильно. Так, значить, у нас є отакі. Е, я такі роздрукував, розробив, посидів трошки, почертів. І вийшов такий от комплектик. Значить, як його встановити, е, щоб він працював? Значить, ми беремо тут от, бачите, він так добре стає. Все, він отак от тримається. Тепер, щоб він не випадав, випадав, ну, можна, звісно, закрутити тут шурупами і ще якимось, е, скажімо так, приспособами. Але робиться це трошки по-іншому. Тут у нас є отака друга частинка, яка отак одягається, отак в пазик. І виходить, вона цей бачок зажимає як сендвіч. І він не може ні туди, ні вправо, ні вліво, нікуди, скажімо так, здвинутися. Бо тут він тримається, тут він тримається. Це він жорстко і надійно закріплений. А з цього боку, з цього боку, скажімо так, теж є така пластмаска. Значить, він надягається отак. Отак сюди в прорізь. І теж зажимається як сендвіч. Тут болт торчить якраз потрібної довжини, щоб чітко зажати гайку. І виходить, бачок буде надійно зафіксований. І не буде, скажімо так, нічим відрізнятися від нормального бачка, який ви купите на розборці.
Да. Вот його номер, якщо кому потрібно буде. А ми зараз це все закручуємо і покажемо, як на машині буде воно все стоять. Так воно виглядає. Вот воно зажалось, гайки болта хватило. А зараз покажу, як знизу виглядає. Вот тут теж все зажато. Все добре. Всього хватає. Вот. Що все буде держатися, скажімо так, надійно. А тут, щоб бачок не випадав, якщо у вас защита ціла, то тоді він отсюда не випаде. Навіть якщо кріплення трісне, то ця защита йому не дасть. Він буде тарабанити, ви почуєте. Що, отак кому було цікаво, як відновлювати такі бачки, то користуйтесь.